Дорогі діти, сьогодні з книжкою «Веселики» Тетяни Лисенко до нас на планету дітей завітали гості Дорофея і Лесик. Виглядає так, ніби діти ніколи не розлучаються з цією книжкою. Саме це і підтвердила їх мама, яка потайки теж захоплена веселиками. Дорофея і Лесик – звичайні львівські школярата. Дорофея навчається у шостому класі школи номер тридцять п'ять, захоплюється малюванням у стилі приколізм і відвідує художню школу Тетяни Магелат. А Лесик навчається у третьому класі музичної школи імені Соломії Крушельницької у класі ударних інструментів та у школі джазу та сучасної музики. Тож слухаємо вірші Тетяни Лисенко з книги «Веселики» у прочитанні Дорофеї, Лесика та їхньої мами Світлани Коваль.
А у мами, а у мами є такі цікаві штучки, тільки мама не дає мені їх в ручки. Загадкові ці предмети, то є мамині секрети. Ось коробочка блискуча, є в ній пляшечка, пахуча, дуже гарна пляшечка, зверху біла чашечка. Я ту чашку кришечку покрутила трішечки, так легенько, раз і два, і те, що в пляшці розлила. І на руки, і на ноги, і на стіл, і на підлогу. Мокра вся моя спідничка, крапає на черевички. Мама наробила шуму, то були її парфуми. Накричала: ти погана, нехороша, неслухняна. Ну і що, що неслухняна? А зате яка духмяна. Є в моєї мами лак, червонющий, наче мак. Я і так, я і сяк відкривала нишком лак. А той лак, а той мак не відкриється ніяк. Що із ним робити? Мабуть, слід розбити. Так я і зробила, стукнула щосили. Лак червоний, лак блискучий, а липучий, а смердючий. Я на нього наступила, по паркету походила, на підлозі плями. Знов сварилась мама.
Ще у мами є коробка з фарбами яскравими, і мене ті диво фарби дуже зацікавили. На папері мама ними зовсім не малює, а чомусь своє обличчя пензликом фарбує. Я, як мама, обвела чорним кожне око, а рожевим від душі намастила щоки, підборіддя в мене, мов трава, зелене. Носик вийшов просто клас, в синьо-білу смужку. Темно-фіолетові поробила вушка, ще й сріблястим порошком притрусила чуба, під кінець оранжевим викрасила губи, шию всю коричневим. Дуже симпатична я. Потім я розмалювала стіни у куточку, килим, двері, пилосос, татову сорочку і могла б усю кімнату ними я розфарбувати, та перечепилася, впала і розбилася, випустила фарби з рук, а вони зненацька стук. Розтрощилася на друзки вся косметика французька. Ох, немає більше в мами вже отих секретних штучок, бо нещасні бідолахи до моїх попали ручок. А у тата, а у тата теж існують гарні штучки, тільки ще до них сьогодні не дійшли у мене ручки. У маленької Даринки вільної нема хвилинки. То годує кицьку милом, то розляпає чорнило. Пір'я витягне з перини, олівцем попише стіни, вимиє у ванні книжку, вимостить варенням ліжко. Ой, справ багато у дитини, зазирне у всі щілини. Назива бабуся внучку. Ця мала непосидючка. І дивується онучка. Ну чому непосидючка? Мама тісто замісила, я ж у нього зразу сіла. Те ще є така дитинка, як оця мала Даринка.
Дівчинка гарненька.
Хлопчик чепурненький. Посварились у дворі. Щось не поділили в грі.
Ти дурна.
Ти дурень сам.
Ну тобі я зараз дам.
Так кричали діти, що здійнявся вітер. Сонечко злякалось, в хмари заховалось. І пожовкла вся трава, бо отруйні ті слова. Геть побігло літо, на малят сердите, листя враз поопадало, випав сніг. Зима настала. Є слова жахливі, є слова лайливі.
Жахливі, є слова лайливі.
Не повинні діти слів цих говорити.
Не повинні діти слів цих говорити.
Звідки взялися хвороби?
Їх створили злі мікроби. Це маленькі злодіяки, хулігани, розбишаки, що живуть усюди, де є повно бруду. У болоті, у грязюці, у смітті, у пилюці, під брудними нігтями, пазурами й кігтями. Той, хто руки не помиє, їх ковтне і захворіє. І тому, малята, слід вам пам'ятати, будете вмиватися, митися, купатися, повтікають всі мікроби, а із ними всі хвороби.
Пиріжки пірнають в річці, чобітки печуться в пічці, мишка кошеня впіймала, в небі рибка заспівала, в полі бджоли зацвіли, ніжно в вишні загули, півень вранці занявчав, порося сказало гав. Вирвались дива на волю, бо канікули у школі.
Є діти неслухнясики, є діти пустуни, є діти шкоденята, а є вередуни. Мама книжку їм прочитає, може, хтось тут себе впізнає?
Хто на кухні хазяйнує, хто кастрюлями керує і з ножем працює вправно, хто смачні готує страви, пиріжки пече рум'яні, варить борщ такий духмяний, не відтягнеш і за вуха. Хто цей майстер?
Звісно, кухар.
Хто в лікарні по палаті ходить в білому халаті, хто людей з біди рятує, хто хвороби враз лікує, хто призначить процедури і таблетки, і мікстури, щоб здоровим будь до віку?
Це, звичайно, мудрий лікар.
Хто, як квочка із курчатами в дитсадку щодня з малятами, хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає, вчить співати й малювати, рахувати і читати.
Ласку діткам всю до крапельки дасть чудова вихователька.
То одежу шиє всім, і дорослим, і малим, дружить з голками й тканиною, строчить швейною машиною, хто на спеку й день холодний робить людям одяг модний.
Нескладна оця задачка. Цю майстриню звати Швачка.
Хто всі светрики, спіднички, і штанці, і рукавички, і сорочки, і шкарпетки, простирадла, і серветки випере від плям та бруду, і вони чистенькі будуть.
Це не гусочка, не качка, у воді полоще прачка.
Хто від ранку до смеркання робить всюди прибирання, чистить, миє, витирає, пилососить, підмітає. Хто воює із пилюкою, непорядком та грязюкою?
Прибирає бездоганно, прибиральниця старанна.
Хто клопочеться із ранку, хто готує нам сніданки і вечері, і обіди, хто пухкі пече бисквіти, пиріжки, торти, млинці, варить борщ та голубці, хто помиє, прибере, хто і шиє, і пере, хто цей кухар, лікар, швачка, прибиральниця і прачка, вихователька і вчитель, і без кого не прожити, то у світі найрідніший, найдорожчий, наймиліший. Хто дитинку нагодує, приголубить, поцілує, хто синця загоїть й рану.
Це найкраща в світі мама. Тирли-мирли чудеса, стигне в лузі ковбаса. З неба просто в горщик пада свіжий борщик. На ялинках там і тут скрізь вареники ростуть. Кожен день із грушки сипляться ватрушки. Під кущем не камінці, а підсмажені млинці. У криниці зранку плещеться сметанка. Віриш ти мені чи ні? Добре жити у селі.
Добре жити у селі.
Засобакали гавки, закицькали нявки, зажабили кваки, закачкали кряки, закіскали меки, забаранили беки.
За зірки сховалось небо, перестав усе, як треба. Мама з татом прийшли додому, але дім здався їм незнайомим. Що у вас тут без нас відбувалося? Розкажіть швидше, діти, що сталося?
Опустили ми очі з братом, а батьки удвох почали гадати.
Землетрус був дев'ять балів.
Ні.
Міжнародне автораллі.
Ні.
А, може, люті носороги в джунглях збилися з дороги, і до нас вони попали та квартиру потоптали.
Ні.
Чи зубасті крокодили шматували все, що сили?
Ні.
Певно, ен ел о летіло, та ось тут на мить присіло?
Ні.
То чому, кажіть нам щиро, стала дивною квартира?
Просто гралися ми з братом і не встигли ще прибрати.
Вередливе скиглення гірко плакало півдня, два струмки текли з очей по підлозі до дверей.
Сльози хвилями котились, у ставок перетворились, затопили всю кімнату, треба меблі рятувати. Потекли по коридору, розлилися справжнім морем. Їм немає перепони. Сльозоспад летить з балкона, з вікон б'ють цілі фонтани. Море стало океаном. Скиглення ревло щосили, сльози дім вже затопили. Двір, дорогу, тротуар, магазини та базар. А воно не угаває, сліз все більше прибуває. В океані, мов рибини, сумно плавають машини. Підскажіть нам, любі діти, ну як цю плаксу зупинити? Океан же сльозовитий, може землю затопити? Хто розбив сьогодні вазу? З'їв цукерки всі відразу? На стілець намазав клею, кицьку за хвоста приклеїв. Хто насипав солі в цукор? Хто м'ячем об стіни стукав? Хто роздер нові штанці? В люстру кидав камінці? Вліз у мамину шухляду? А, відкусив шматок помади, скрізь розлив одеколон, розкрутив магнітофон? Хто налив компоту в туфлі? Розтрусив пшоно по кухні? Хто? Хлопчинка чи дівчатко?
Це маленьке шкоденятко.
Ага.
Дякую гостям Львівського радіо, які завітали на планету дітей, пані Світлані Коваль, Дорофеї і Лесику, за такі чудові вірші Тетяни Лисенко з її книги «Веселики». А з вами була автор і ведуча Наталка Криничанка.
Тільки я зайшла у хату, всі розбіглися курчата. Може, десь побігли в ліс, може, десь побігли в ліс, а там бродить хитрий лис. Може, десь побігли в ліс, може, десь побігли в ліс, а там бродить хитрий лис. Ціп-ціп-ціп, ціп-ціп-ціп, ціпу, ціпу, ціпоньки, принесла я вам обід, скоро, скоро до двора, їстоньки уже пора.
Ось ви усі в садочку, полягали в холодочку. Жовтодзьобики мої, жовтодзьобики мої, спочивають на траві. Жовтодзьобики мої, жовтодзьобики мої, спочивають на траві.